Що прихля?
Так. Так, для тієї пані ж там писала, що я... Доброго дня, верніше, всім, чи доброго вечора. Ось. Для тієї пані показую, як ми з собакою бавимося. Да, нині Наталя бавиться, бо я нині часу не маю. Роботу йду робити. Ну, я трошки прихляла. Нині Наталя займається з, з Яром. <laughs> О. Що там мені писали, що стара баба здуріла, собакою бавиться.
Ой, сядь, сядь, фу.
О.
Фу, сядь.
Ну, я так скажу, як є.
Сядь.
Якщо ви себе вважаєте старою, ваше право.
Хороший песик, хороший.
А я себе старою не вважаю.
Фу, кажу, сядь.
Ось так.
Сядь, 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 сядь.
А я себе вважаю
Ні, сядь. Та тут я.
на двадцять п'ять років і не, і не старше.
Молодець.
А я себе, навірно, і в сімдесят буду рахувати молодою.
Молодець.
Це в залежності, як людина себе почуває, як вона, як вона настроює своє життя для себе.
Цілую котошку.
Ну, а сидіти нити, ваше право. Сидіть, нийте, сидіть, плачте.
Трошки віддихни.
Всім будьте недовольні, як ви є.
Ти дуже маленький пес.
А я, наприклад, радію кожному дню, якому я проживаю. І дякую Богові і нашим захисникам, що дають можливість його прожити. Ось. Так що якось так.
Ну?
І я стараюся від кожного дня взяти позитив. <laughs> От. Ще писали там, що хто дурний так собаку тренує, так ніхто не тренує. Ну, ви тренуєте, як ви хочете. Ви знаєте, для чого ви свого тренуєте, а я знаю, для чого. А я знаю, для чого ми свого тренуємо. Ось. І ми його для того тренуємо, щоб в нього була моцна щелепа, щоб він був сильний і щоб він слухався нас.
Ну, молодець, молодець.
Яр, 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 дай мені.
Біжи до мами.
Дай мені, давай. О, давай, давай я. Ай, молодець, приніс мені. Ну, пусти, пусти. Ну, чув? Пусти. Сядь. Ну ти сядь, сидіти. Сядь. Сядь, молодець. Можна? Давай. А, а, ті, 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 ті. <laughs> А, та, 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 та. Ну, біжи до Наталки, біжи.
На, дай, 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 дай. Ну, дай.
Ох, чекай, бо він дуже сердитий на ню, нарешті забрав. <laughs>
Ну, Яр, дай, дай мені. Ні, ти довольний, що вибрали.
Хай трошки побавиться нею. <laughs> Ось так.
Я просто дуже довго йому її не давала, то він не такий радий.
Ой, ой, покачається з травкою своєю.
Скоро ту травку вже все.
Да, Яр? Нічого, хай там бавиться. Ось таке діло. Так що ми тренуємо, бо ми знаємо, для чого ми свого собаку тренуємо. А ви тренуєте, як вам подобається. І старайтеся взяти з кожного дня позитив, а не тільки, а не тільки негатив. Ну, негатив породжує негатив. Ваше право. А я стараюся в кожному негативі знайти позитив. І мені просто смішно, що людина рахує себе в п'ятдесят років старою, хоч мені ще п'ятдесят нема, ще два роки треба жити, навіть трошки більше, як два роки. Так що якось так. Ось. І я себе старою не рахую і не збираюсь рахувати. А мені вас жаль просто, що ви себе вже в такі роки рахуєте старою людиною. Да, я баба, да, дважди баба. Чи бабуся, як там хто хоче, так каже, але я себе не зрахую старою і не збираюся рахувати. І на своєму каналі я буду показувати своїх тваринок. І там можете мені не писати, що не маю що показувати, не маю про що знімати, лиш би кожний день відео викинути. Це моє діло. Чи я кожний день, чи я через день викидаю відео, чи на день можу два відео викинути. Це вже якось моє діло. Ось. Ви заводьте канал, можете і по десять відео викидати і заробляти купу грошей. Я ваші грошей не рахую, не рахуйте моїх. Якось так. Я там на ті коментарі відповідати не збираюся, я їх пролайкаю. На розумні коментарі я реагую. На такі я їх просто буду пролайкувати і все, вони мені не цікаві, такі коментарі. Ось.
Біжи, будь доволі.
Моє, моє життя, я його показую, яке воно в мене. А вам не подобається? Ну, майте совість, я ж вас не заставляю дивитися моє відео. Ютуб безмежний, Ютуб великий, купа від, відео є таких, як вам будуть подобатися. Йдіть, глядіть. І знімайте такі відео, там собі показуйте. Уж. Пішов. О. І знімайте те, що вам подобається. І показуйте. Гуш, півень, пішов на подвір'я. Пішов, пішов на сідало. От. А я буду курочки показувати, я буду собаків показувати, я буду котиків показувати, козочок своїх прекрасних буду показувати. І буду радіти, що вони мене слухають. Ну, а як ви не можете нічого навчити, що ви не радієте нічому,
Хочу, щоб я з ним далі бавилась. Я його теж люблю.
то ваші проблеми. О, а я радію кожному дню прожитому. Ось так. І дякую, і дякую Богові, і дякую нашим захисникам, захисницям, що є Кожен день, який можна прожити. Ось так.
Ну, файно, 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 файно.
Якось так. Ладненько. Я вроді відповіла на коментарі, йду я чистити буряк. Може, зараз світло з'явиться, натрем. Та й все. <laughs> Яр, тобі ще не надоїло, малиш? Все, завтра женете кози пасти, щоб Яр вигулявся.
Так. Ай, ти що?
<laughs>
Вроді акуратно, ну страшно.
Все. Відхватив тебе ганучку. І що тепер буде? З чого я, чим я буду їсти тепер варити?
Боже, не знаю, буду голодати. Та як тоді, коли писали, що я тільки коли на камеру їм.
Ти в мене, бідненька, голодна, як по тобі видно.
Ой, боже, скелет.
Ой, господі Боже. Яр, віддай ганучку, бо що ж я їсти звару тепер? <laughs> Отакі то діла, ладненько. Всім миру, спокою.
Ти не хоч дам.
Вибачте, мої дорогі підписники, я вам дякую за, за те, що ви в мене всі є. Ось, вибачте, що я відео таке розказала. Може, хтось теж за мною посміється з тих коментарів. Ось, не сприймайте їх всерйоз. Це люди, які... <laughs> Гульки танці. Ах, який він довольний. <laughs> Це люди, які не вміють радіти життю. А ми радіємо. Ми тішимося. Дай Бог, щоб скоріше настав мир, спокій, затишок. І все буде остальне поволі. Гарного всім деньочка.
Люблю тебе.